Привіт! Я Олександр Куліш, експерт з автоматизації в сфері HoReCa. Зараз я вам спробую дати 5 причин, чому вам треба перевести свій бізнес на наше рішення SERVIO. Ми не просто ставимо систему, ми налагоджуємо систему обліка вашого закладу. Ми встановлюємо обладнання, ми встановлюємо програмне забезпечення, ми його налаштовуємо, ми навчаємо ваш персонал, ми робимо все, щоб облік у вас був ефективний і прозорий. Ми працюємо над інтуїтивністю інтерфейсу нашого програмного забезпечення. Наші рішення, вони прості, зручні для вашого персоналу. Наприклад, офіціанти після 15-хвилинного навчання спокійно працюють з нашим постмодулем. Наші рішення зручні для керівника. Наш застосунок статистики дозволить керівникові отримувати потрібні звіти в будь-якому місці планети, достатньо тільки підключення до системи. Ми намагаємось максимально зменшити вплив людського фактору. Там, де це можна автоматизувати, ми будемо автоматизувати. Це і різноманітні кіоски самообслуговування, і інші електронні системи, QR-меню, системи купівлі квитків, системи бронювання. Ми все робимо для того, щоб максимально працювала система, а не ви. Ми завжди продовжуємо підтримувати наше рішення вже після запуску. Це і гарантійне супроводження, і сервісне обслуговування як систем, так і обладнання. Хочете автоматизувати і свій бізнес? Звертайтеся, ми обов'язково підберемо для вас найкраще рішення.